На Рівненщині головам громад роздали військові каски. Їх передадуть бійцям тероборони. тисячу п'ятсот п'ятдесят чотири каски виділили на область. Найбільше отримав прикордонний Вараський район. Закупили їх за кошти обласного бюджету, долучились фінансуванням і п'ятдесят сім громад області. Більше подробиць розповість Дмитро Тригубець.
Більше як півтори тисячі касок першого класу захисту передадуть рівненським військовим. Виробник – Туреччина. Перед тим, як поїхати безпосередньо до військових частин, вони пройшли усі перевірки на міцність.
Тобто, як ви бачите, що немає сквозного проникнення кулі через...
Угу. Ну, це
Тобто, якщо він тримає кулю, триматиме й осколок.
супер.
Це, це основне.
Це стандарт НАТО.
Вони призначені для тероборони. Каски розподілили відповідно до виділених коштів та за територіальним принципом. Найбільше поїде до прикордонного з Білоруссю Вараського району. Голова громади каже, ці каски якісно відрізняються від тих, якими воїнів на початках забезпечували волонтери.
Я дякую нашій громаді, нашим людям, тому що за кошти саме платників податків громади, в тому числі, є можливість забезпечити наших захисників. триста вісімдесят шість касок. Це на наш район йде, на тих бійців, які стоять біля кордону з нашого району.
Командир бригади тероборони області Олександр Цись каже, каски з раніше закупленими бронежилетами дозволили повністю екіпірувати захисників Рівненщини.
Бронежилетом, каскою ми укомплектовані на сто відсотків, навіть маємо певний резерв. Цей резерв він повинен бути, я вважаю, що, тому що в умовах воєнного часу в будь-який час можуть прийти якісь певні зміни, як до штату, так і до підпорядкування інших підрозділів. Тобто ми можемо, люди, які прийшли до нас з метою посилення чи спільного виконання завдань,
На закупівлю спорядження витратили сім мільйонів з обласного бюджету та п'ять мільйонів з кошторису п'ятдесяти семи територіальних громад. Начальник Рівненської О В А Віталій Коваль каже, ті громади, які не брали цього разу участь, зробили це ще раніше.
п'ятдесят сім громад, ті громади, які не виділили в даному моменті кошти, вони вже раніше виділили кошти, тому можу сказати, що Рівненська область, всі громади підійшли дуже відповідально. Це продовження укомплектування і зміцнення обороноздатності. Крім бронежилетів і касок, також придбані рації та оргтехніка і телевізори для командних пунктів.
Загалом для забезпечення спорядження військовослужбовців за кошт платників податків виділено сорок один мільйон гривень, у тому числі близько двадцяти п'яти з кошторису територіальних громад. Військові кажуть, надійний захист додає до мотивації і ще й упевненості у власній безпеці. Дмитро Тригубець та Олександр Бойко. Новини Рівного.